Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні шосте лютого, я хочу вам показати свій огірок, який мене росте на підвіконні і плодоносить. Це гібрид кімнатного огірка Фонтіна еф один. Огірок посіяла я місяць тому назад, і він мене зійшов, почав рости і почав плодоносити. Ось на сьогоднішній день ми маємо такі плоди. Огірок росте у кімнаті, звичайно, повільно, тому що недостатньо йому світла. Зробила я таку конструкцію на швидкоруч, трошки не естетично, звичайно, пробачте, але факт той, що огірки є. Посіяла це огірок я спочатку у стаканчики, потім я пересадила, коли вже наросла велика, великий корінь, розвинулась коренева система, я пересадила у п'ятилітрові пляшки. Фонтіна еф один гарно себе рекомендує, як ви бачите, він росте у мене без досвічування. У мене зараз зима у нас на Чернігівщині, підвіконня не дуже, ну, можливо, там і не дуже тепло, але все одно огірок росте. Плоди в'яжуться невеликі, так як і було заявлено. Ось у таких п'ятилітрових пляшках просто зрізала, набрала ґрунту і посадила. Внизу я зробила таку подвійну пляшку, внизу там є водичка. Ось отакий огірок можна виростити на підвіконні. Але не тільки цей кімнатний огірок дуже гарно росте на підвіконні. Є ще гібриди, які я вирощувала. Я зараз вам покажу минулорічне відео. Подивіться, який ще гібрид дуже успішно родить, навіть, можливо, я сказала б і краще, ніж Фонтіна на вікні. Можна його сіяти, садити, особливо, якщо це лютий березень, то краще вже місяці оці, не раніше, якщо нема досвічування. А це в минулому році я вирощувала у кімнаті огірок Сатіна еф один. Просто стаканчик я не пересаджувала у більший вазон, а зрізала низ і поставила у більший вазон. Тобто не витягувала з того стаканчика. Але це період уже пізніший, <clears throat> це десь квітень місяць, і огірки почали в'язатися, і досить їх таки багато.